Минулої ночі у місті патрулювало близько 30 екіпажів автомайдану. Їхнє головне завдання – слідкувати за правопорядком та правомірністю дій працівників ДАІ і міліції. Активісти нагадують, автомайданівці не караюча структура, а контролююча.
Якщо ми бачимо якусь драку або ще щось, ми їх розбороняємо, дзвонимо в 102, приїжджають міліція, оформляє, ми це слідкуємо, як оформляє, куди, як завозить, на дальні кроки їхні. Так само по ДАІ. Тобто були затримані, по нашим підрахункам, це було десь до 15 екіпажів затриманих п'яних водіїв, які ми так само зупиняли, блокували машинами, викликали по 102, щоб це все було зафіксовано, викликали працівників ДАІ, вони під'їжджали, писали протокол, і ми не дозволяли, скажімо так, вирішити їм це питання на місці.
Працівники ДАІ вдячні активістам за таку співпрацю. Щоправда, лише на камеру і в приватних розмовах, говорять автомайданівці. Насправді така спільна робота їх бентежить.
Через те, що їм все рівно потрібно свої автомобілі заправляти, потрібно все рівно їх ремонтувати за свій кошт, і все рівно потрібно давати наверх. І їх це все рівно, ну, і виходить така ситуація, що їм зі своєї кишені потрібно це робити. Через це вони не задоволені тим, що ми з ними їздимо.
А найбільше незадоволень у даїшників виникає, говорить Юрій Компанець, коли під час спільного патрулювання зупиняють водіїв у нетверезому стані.
Це була найкраща, ну, в народі говорять, кормушка, то що суми хабарів по 130 статті йде, ну, достатньо велика. Це в них був основний заробіток. Тепер ми виключили цю корупційну складову, ну, в тих моментах, коли ми бачимо.
Припиняти чергування автомайданівці не збираються. Навпаки, говорять, зараз найнеобхідніше тримати свої позиції, аби працівники держапарату зрозуміли – громада вже не відступиться.
Насправді не потрібно, щоб ходила людина в формі і всі люди лякалися того Hyundai Tucson чи тієї Toyota. Ну, тобто, да. Вот. Потрібно, щоб люди знали, що громада їх охороняє.
Усіх, кого турбує порядок у Рівному та хто бажає долучитись до патрулювання, автомайданівці запрошують до співпраці. Днями ж запрацює ще й сайт Рівненського автомайдану, де можна буде знайти усі офіційні заяви та номера телефонів, по яким можна звертатись по допомогу. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.